Щорічно у нас проводяться навчання за різноманітними планами, які вводяться в дію під час ускладнення оперативної обстановки. Сьогодні у нас, згідно наказу начальника головного управління, проведено учбове тренування по плану «Фортеця». Згідно сценарію, у нас радикально налаштовані молодики прийшли до приміщення райвідділу для визволення свого побратима. Під час заходів вони потрапили до приміщення райвідділу, були блоковані, у подальшому були викликані, викликані допоміжні сили, яким були затримані усі учасники безпорядків. Проводимо такі навчання щорічно, вибираємо згідно головного наказу головного управління окремий підрозділ, однак кожен начальник повинен провести такі навчання безпосередньо в підпорядкованому йому підрозділі. Особливість такого роду проведення занять, перш за все, в тому, що інші служби, ми зараз бачили, як відпрацювала пожежна частина, як відпрацювала та саме управління патрульної поліції, так само, як відпрацювала медична допомога, які не були поінформовані про проведення відного тренування, однак своєчасно прибули на місце занять.
Уважаемые граждане, прошу вас успокоиться и разойтись. Своими действиями вы нарушаете общественный порядок. Требую успокоиться и разойтись. В случае невыполнения требований к вам будут применены меры воздействия, предусмотренные законом. С вашим товарищем все нормально. Им будут проведены следственные действия через три часа. Он идет домой.
Долго или недолго, чем дольше будут убалтывать, тем больше шансов.
И толпа успокаивается. Она когда видит, когда видит, она когда видит одного человека, сами уже посадятся.
Из толпы определять старшего и выдергивать надо. Вот. Один ведет переговоры, а определять старшего и выдергивать старшего.
А когда вот так видят.
Так этих всех.
Ну, маркировать нам сейчас, в принципе, можно по закону Украины про национальную полицию, мы уже можем применять к ним э, приспособления.